Я Олег, мені двадцять дев'ять, я діва по гороскопу. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати.
Боже, ну це ж яким нарцисом треба бути, щоб про себе написати пісню, про своє ім'я.
Зараз найпопулярніша пісня «Тьотя».
Тьотя.
Да.
Тьотя хоче дядю.
двадцять мільйонів на Ютубі вже є, має бути. <laughs> Якщо немає, заходимо і дивимося.
Як ти сприймаєш хейт?
Коли пишуть вусатий таракан, я такий, такий я є вже, що зробиш?
Я такого ще не чула.
Є його прихильниці, які адекватні, а є трошки, ну, дивкуваті.
А можна поцілувати?
В губи?
Ще не хватало. Тільки мій, обережно, дівчата.
Тільки мій обережно, дівчата.
Це для прев'ю.
Нам обом не давали спокою наші колишні.
О, оце вже цікава історія. Ви не цілувалися, нічого між вами не було, чи якісь поцілунки були?
Щось було.
Щось, щось було прийнято.
Щось було.
Ти сказала, що твого колишнього хлопця не влаштовувало, що в тебе є діти.
Перший казав, що та, ти нікому не потрібна, кому ти потрібна з дитиною? А другий взагалі, та тебе тільки і хочуть.
Якщо Олег це побачить, почує, то він знайде адресу <laughs> і поїде до нього розказати.
Дитині три місяці, а я не мала за що купити памперси.
Чи ти говорила так, якщо ти не принесеш гроші, я йду в вебкам, наприклад.
Так, він знав про це. І він погодився.
Козел.
Мене шантажують кожного дня.
А фото, відео злили?
Вони десь там злиті, гуляють по інтернету.
Десь злили.
Я виграла це життя, тому що я зустріла цього чоловіка.
Гірко! <laughs> Ну, цьомчик, цьомчик. Ой. Це перше ваше велике інтерв'ю.
Так.
Я була перша. Отак.